Чуєш, Олег, це ж назад треба там брати, так дивись, щоб воно.
Що назад? Це не назад, це їм.
Я не про це.
Саме головне, кунга не вигрузить, чуєш, Мар'яна Василівна, бо ти так розійшлася.
Ну, кунг нам не поместится.
Да. Чуєш, Мар'я, я так знімаю, знаєш, частково десь, знаєш, десь у подвороті гражданські хлопці приїхали і тут, а знаєш, тут перекупи, перекупи, да.
І що? Я як... Да. Подожди, це не надо.
Перепродуємо допомогу, так як у нас вже привикли говорити, що чорні волонтери.
Тільки деякі є підписані, а деякі.
Да, так що, друзі, приїхали, передаємо ті всі речі, які ми зібрали з миру по нитки.
Мать, Синькова.
Частково ось, я думаю, що кожен може узнати. Ось федосіївські ластівки дівчата передали. Тут а також у всіх навіть вже не пам'ятаю, Віра Сергієнко, ну, є коробки. Із Німеччини, там, з Італії. Головне, оту коробку не забудь, бо це для Андрія.
Дивіться, оця коробка, це оце що, бо там голки він мене просив, всякі, поняли?
А ну как будет, так и останется.
А Гришка, як завжди, да, Григорій?
Нічого не робив.
Чи знаєш, хто до нас дзвонить, Мар'ясь?
О!
Вадим дзвонить.
Вадим?
Да.
Він мені вчора дзвонив, я йому не відповіла.
Да? Ой, я щас скину, бо я не можу.
Свиня. Він хотів дуже з нами, але ми його не взяли, до.
Да?
Я казав.
Марія, що ти там щось будеш казати, ні? Чи потім?
І щас потім, давай.
Да, вигружаємося.
Це теж сюди? Да нихуя, как мы это
Да.
Так що, друзі, щоб не думали, що ми в подвороті, частково засніму.
Половина уже.
От машинки стоять.
Ми серйозно?
Не буду говорити де, що і як, але все-таки ми приїхали і зараз передаємо хлопцям у
Не, ну там нас, в принципе, две машины ехать. Денис Сергеев сказал, там немного.
Конечно.
шпиталь, так як ми.
Понимаєте?
Влана за...
Мар'яна, а хто до тебе звертався за допомогою?
Денис Сергійович, дівчата наші з Березані, ось, між прочим, шиють туди піжами,
Денис Сергійович. Угу.
всякі там труси, да.
Мар'яна, оце теж сюди?
Це все сюди. Це все також від Баришівської хунти Наталія Шило.
Денис Сергеевич,
Да.
Вигружаємо.
это в машину кинуть так.
Це Баришівська хунта.
А це у вас тут пункт, типа, скора помощь просто, да?
І це Баришівська хунта.
Да. Отсюда мы едем уже туда.
Так, що це? Що це?
Та то все щось там, я не знаю, що там воно.
А носилки? А за носилки...
Ні, не брала ми їх.
Ага, все.
Носілки ми не взяли, носілки є у нас.
Взяли?
Просто теж там дівчата просили, щоб ті носілки ми віддали під відеозвіт.
Ага.
Але Мар'яна сказала, що це вони поїдуть. Ми ж не думали, що ми сюди заїдемо. Я думаю, що на наступний раз ми привеземо.
А, ну...
Є в нас ще там візок, інвалідний візок, ну ручний, не електричний, а такий, можливо.
Сидячих у них есть, а вот лежачие как... Ну, когда-то у нас этот начальник этого госпиталя спрашивал, типа,
Ну, ми привеземо, нам його просто теж.
нету ли носилок, как у нас.
О, а носілки є, такі вони з колесами там туди-сюди. Ну, я їх просто не розпечатував.
Угу.
Можливо, я тоді Мар'яні Васильівні просто розпечатаю і покажу, і вона скине вам на Viber, там, кому там і як там.
Да, я тогда покажу, устраивает, не устраивает.
О, бо вона сказала, що це не в госпіталі, не в настоящому, а типу це як польовий госпіталь.
Да.
Правильно? Во, тому що для мене це також важливо, бо мене люди питають, кому, що і як. І, можливо, що потрібно, ну, скажіть, що ви можете сказати, тому що люди мене дивляться.
Ну я у них еще тоже поспрашиваю, что они будут говорить.
<laughs> Да, я понял.
Він мені скидав запити. Іменно зараз ми зібрали те, що скидав він мені, що йому треба.
Это Виноградова это.
Да.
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 Ну тільки, може, він не ожидав, що ми так багато соберемо.
Ну ладно,
Багато не буває.
Він сказав, що просто що він поділиться потім, кому там треба ще.
ну их там три этих, три.
Мар'яна, твоя?
Та Мар'яна не родить нікого з вами.
Там что, ночничок есть? Да.
Головне, не поламайте мені кунга. А?
Після цього їдемо вже куди?
Ми ще після цього їдемо на Ізюм, віддаємо кунга, оту коробочку не забуваємо, і потім уже дзвони Людмилі, да.
Ні-ні-ні-ні. От, там компенсацію ложили. Поняли?
Это тоже?
Да? Це все ваше. Или наше. Це що там, постільне?
Не можу казати, що це, не постіль це.
Не можеш казати, що?
Ні. Головне, видно, що я даю, а казати я не можу.
Я понял.
А возьми сейчас, я возьму остальное.
Так засекречено.
Це я хлопцям ложу. Так, далі. Ой, Боже. Воно нема.
Там еда будет или нет?
Що?
Еды ж не будет?
Їди?
Да.
Може, й дамо я ще. А, там я йому тортика передам. А поки він доїде.
Просто ж вопрос в том, что да, двое суток плюс еще.
Все, окей, ну зараз ми сухе щось знайдемо. Ну, ви поняли?
Да, я понял. Я просто смотрю, там то сало, то все остальное.
У нас все, а сало можна, воно не пропаде.
Ну, холодильник тут.
Воно замариноване, не переживай.
Сало — це такий продукт, який не портиться. Так що ви, хлопці, спілкуєтесь із свиноводом чи свинарем, по-українськи свинар, я свинар. У мене YouTube канал взагалі був про свинарство. А на сьогоднішній день я
Мар'ян, диви, бо воно ще дзвонилося коло тебе.
знімаю не тільки про свинарство, а також завдяки каналу збираємо допомогу і на автомобілі, і різні речі.
Що, Мар'ян?
Також тут є в посилках є речі, які приїхали з Італії, з Німеччини. І зараз також готується посилка в Австрії від Зої. Вона трішки не вспіла, ми також передамо їй трошечки пізніше. Там 10 посилок, там десь допомога на 1000 євро.
Ну, там скажет что.
Тобто, ну, вона дивилася відео, і я більше робив наголос на памперси, пелюшки, салфетки одноразові, такі різні речі.
Голки треба.
Ну, за голки я не казав за такі речі.
Голки саме необхідно, треба голки, потім
Ну. Голки ці шишить, да?
всякі інструменти там він мені писав. Поняв? Операційні.
Угу.
Всякі.
Це можна буде, знаєш, кого попросити?
Кого?
Мос, я тобі давав Віталія, волонтера, номер.
А, да.
О, він же служив, працює в МЗС. Поняла? І вони працюють із італійцями,
Подожди, я ще з Віталієм за прошле не розібралася.
Да?
<laughs> Ну я.
А він щось передавав тобі чи ні?
Ні, я хочу взяти.
Ні ще? А, хочеш взяти?
Подождіть, хлопці, я скоро.
Не поламай мені кунга.
Що, мені залазить туди?
Так що така кучка невеличка получилася.
Ні, не треба до мене. Мода лізти. Провірю, яка у вас длинность була.
Диви, яка вона.
Вона така матьора, то що?
Я така.
Ти така?
Так.
Ти бачиш, я навіть не ожидав, ящика тільки що.
О, дає дрозда.
Я люблю сама все перебрати.
Перебери. Двигателя теж перебираєш?
Ой.
Сейчас.
А ну шпурляй, шпурляй.
А вони зловлять?
Конечно.
Со слоем. Там что-то он выпало.
Ні, це ось ще.
Саме головне не розбийте стекло.
Це ось сюди.
А вот это тоже по вооружению? Нет.
Не, не.
То імена.
А, все. Нет.
То вона йде з кунгом в комплекті. Тут теж березанському землячку веземо кунга.
Да.
Не, что там 40-я бригада, ну это ж не Сифова.
40 бригада, да, 40 бригада.
Ні, ні, ні. А давай мені сюди сюди. Я побачу. Я придумала.
Все?
Така кучка получилася немаленька, да?
Да.
Плана загрузить. Да.
Нормально?
Я зразу скажу, що ні.
Да не, я понял.
Я? Зразу.
Денис Сергійович просто сказав, що ну там з'їздиш там, забери.
Мені саме цікаво, коли розпочинали от збирати, і багато людей там говорять, а, типа, чому із Київської області люди збирають на Харківську область?
Чуєте, ось дивись, візьми, те сухе, воно долежить до сюди.
А я кажу, тому що харківський напрямок, він самий гарячий на сьогоднішній день. Якщо потребують хлопці допомоги, значить вона потрібна. От.
Чуєш, ці свічки?
Бо в нас же люди різні там говорять, а чому типа харківські підприємці допомагають? І харківські, кажу, допомагають, просто не успівають і не вистачає. І люди ж різні є. Є підтримують, і є не підтримують.
Давай, давай, давай. Ні, давай. Ложи.
Що, ти там остаєшся чи ні?
Да я.
Ми вдвох остаємося, да.
Остаєте? Одіяло є у вас, там все є. Це горілка в тебе чи що?
Встає все, Саш.
Аквалайф.
Давай, я це Да, сейчас йдемо до вас.
Все?
Йдемо до вас, святковий час. Гріша, ну що ж ти ж як командир корабля должен нормально. Все. А це тортик для...
А це да, Денису Сергійовичу.
Тоже.
Лично нас тільки, звісно, з Паскою написано, ну нічого, нас нічого не було, добре?
Мар'яна Васильівна, вставайте з хлопцями з фотокою якраз заодно.
Да.
Сонечко, правда, світиться. А ви будете помощники?
А ти на фоні, отак от тут, отак, щоб було.
Я потім сфоткаю.
Щоб скоро було.
Та я потім сфоткаю. Що? А, отак?
На сонце ж не
Отак. Ви так стало, що і ящиків не видно. Може, Гришу треба посадити на коліна.
Вот так это.
Давай.
О, о! Чуєте, так ви що, спать тут собралися? О, красавчики. Мар'яна, тебе не видно взагалі.